Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, чергова е, адресна гуманітарна допомога, но яка вкрай відрізняється від тих, що давали раніше, тому що видається дуже широкому списку категорій населення, так, видається уже готовими як продуктовими наборами, так і дитячим харчуванням, речами. Тобто дуже великий спектр охоплює речей забезпечення, і також, на відміну від тих допомог, які потрібно йти, там, отримувати, ця пересилається поштою. І навіть якщо ви не маєте можливості сплатити навіть за саму доставку посилки, це може зробити за вас благодійна організація. Як це все оформляється, що дають, кому дають, як оформити, давайте по порядочку. І тут варто вказати, чому потрібно долучатись до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись». Тому що якщо ви долучитесь, YouTube вас сповістить, як тільки вийде відео, ви першими дізнаєтесь про якусь міжнародну допомогу, оформите заявку, а ті, хто першими оформляють заявку, ті першими отримають. Получається, ті, хто дивляться Народну Думку, ті, хто на нього підписані, зазвичай отримують допомогу міжнародну одні з перших. Тому долучайтесь і ви, так ви нічого не пропустите, натиснувши кнопочку «Підписатись». А тепер давайте розбиратись далі. І так, повторю, що дана допомога надається від організації Fenyx Group. В сам пакет допомоги входять продуктові набори, засоби гігієни, дитяче харчування, дитяча гігієна, памперси, присипки різного роду і одяг по потребі. Тобто бачимо, що ну, охоплює майже все, що потрібно для життя людини. На допомогу можуть розраховувати майже всі українці, які опинилися в скрутній ситуації. Для того, щоб її отримати, потрібно оформити онлайн заявку, форму заповнити, посилання на яку я залишаю в описі до відео. Переходимо в опис, там є подати заявку, натискаємо на посилання і оформляємо з своїми даними. В самі заявки потрібно вказати ваше прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, місто, так, адресу нової пошти, куди це все буде висилатися, описати, в якій ситуації ви знаходитесь, що вам найбільше потрібно, вказати кількість людей, які потребують допомоги, вказати наявність чи відсутність у вас довідки В П О, і також, якщо у вас є маленькі діти, то вказати номер підгузків, які ви використовуєте, там одиничка, двойка, тройка, четвірка, п'ятерка, так і номер дитячого харчування, яке ви використовуєте. І також, що для мене взагалі є таким, знаєте, новим, так, В кінці форми вас питають волонтери, чи можете ви, чи здатні ви самі оплатити посилку. Якщо ні, то буде прийматися рішення, щоб сплатити вартість доставки замість вас. І тут я хотів би на секундочку перерватись і висловити слова вдячності вам. Завдяки вашій підтримці черговий тепловізор був придбаний і вже сьогодні буде переданий військовому. Завдяки вашій підтримці ми маємо можливість надавати допомогу військовим та наближати нашу перемогу. Тож, дякую кожному за ваші донати, кожна ваша гривня, дві, три, п'ять, десять, сто збільшує наші шанси купувати їм вкрай таки необхідні і важливі речі, які зберігають їхнє життя. Дякую кожному, хто долучився. Якщо ще у когось є бажання підтримати наші Збройні Сили, тому що там зараз активний збір на дрон, уже ми його майже завершуємо завдяки такій кількості підписників Народної думки, то номер карти я залишаю в першому коментарі. Тепер ж далі давайте з цією благодійною допомогою. Бачимо, що якихось там ваших особистих надсекретних даних ніхто вас не виманює, так усе це потрібно для оформлення посилки. Я вже сказав так, що оформити можуть майже там всі українці, але також є пріоритети по видачі допомоги. І в пріоритетах в, перших, в першу чергу буде надаватись людям, які перебувають в гарячих точках, тобто живуть там, грубо кажучи, в Бахмуті, так, ну якщо туди якась нова почта довезе, ну живуть біля лінії зіткнення. Багатодітні переселенці, сім'ї з дітьми-інвалідами, матері-одиночки, одинокі люди похилого віку і сім'ї, які втратили заробіток через війну. Потім, звісно, по пріоритетності йдуть просто багатодітні сім'ї, так, без довідки В П О, і малозабезпечення. Грубо кажучи, ті люди по пріоритетності, які найбільше потребують даної допомоги. І також є відразу ну, попередження, що навіть після подання заявки, якщо ви навіть отримали е, ну, схвальну відповідь, потрібен час, щоб ця заявка обробилась, щоб це все спакувалось, вам відправилось, дійшло. Тобто ну, не варто чекати, що це все відбудеться отак. Сьогодні вечором подав заявку, завтра тобі кур'єр постукав і візьміть, будь ласка. Ні, звісно, заявок дуже багато, черги як і на отримання грошової допомоги, так, так і на отримання гуманітарної допомоги, на жаль, дуже великі, тому що дуже багато людей потребують підтримки, потребують додаткового забезпечення. Я ж за цим уважно спостерігаю, нагадаю ще раз, Посилання на отримання цієї допомоги під відео, так, для заповнення заявки. Переходьте, оформляйте, отримуйте. Я буду, в свою чергу, вам про усі ці допомоги, які тільки видаються, уважно розповідати. Тому долучайтесь до каналу Народна Думка, так ви одним із перших дізнаєтесь про усі ці аспекти і в доступній формі розповідаю вам, як це все отримати. Питали також про допомогу шість тисяч шістсот гривень. Ті люди, які подали заявки, їхні заявки прийняли, але вони ще нічого не отримали. Чи видається зараз? Так, чув, що видається по черзі від багатьох міжнародних організацій видається, але обсяги, на жаль, набагато менші, ніж в минулому році, саме по видачі. Так, а от на рахунок прийняття заявок, так, поновлення, ні, в електронному кабінеті так ще нема, це є допомоги, так, там стоїть ще, що поки що попереднє обробляється, тобто нових ще не приймають. Як тільки це почнуть робити, я також вам розповім. Але приймають, грубо кажучи, напряму, так, або від фірм-партнерів. Тобто ООН приймає через благодійну організацію «Право на захист», а Червоний Хрест приймає там напряму. Тут також бачимо, через електронну форму можна подати. Тому слідкуйте уважно, я розповідаю, як тільки щось з'являється, відразу вам кажу, щоб ви одним із перших заповнили і одним із перших отримали. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка.